Друзі, всім привіт! Тільки що мені з самого ранку попалося в ленті в Тіктоці телемарафон. Відео з телемарафону. Думаю, обично я це листаю, даже не дивлюся, але думаю, ж подивлюся, що ж вони там розказують. І то, що я просто в шоці, ну це нічого не сказати. Коротше, ведуча розказує, тішиться, розказує, приїхали, приїхали, Блінкен там з Америки, з Англії, Залужний сам приїхав, і то сак ти тішиться, розрішили, розрішили застосовувати ці балістичні ракети до 300 кілометрів, вже так тішуться всі, о, там ура, сміється, так радіє, там чуть в ладоші не хлопає. Каже, що це вже перемога буде, бо розрішили нам. Якогось експерта там в відео втуляє, там, типа, що, мол, Росія тепер вже точно злякається і все, і підпише там, виведе свої війська, все, вже це вже перемога. Я, блін, так подивився, думаю, ну що ви там, ну ви взагалі там пати чи що, ну як так? Як так можна людей водити за ніс, за дураків мати? Значить, що в цій ситуації? Америка, значить, дає свої ракети з Англії, там, з Європи, і Україна запускає ці ракети на Росію. Америка каже, туди можна, туди не можна. Аеродроми трогати не можна, бо там уже далі 300 кілометрів. Ближче можете, туди не можете. Тобто цю війну веде Америка, Англія і Європа. Ну, Європа вже як дурачки такі, лиш вухами хлопають. Тут вже економіка Німеччини майже лягла, блін. І Німеччина і це все вже думає, блін, куди ми влізли, що ми робимо, непонятно що. Ну так ось, в мене ось така, ну, як пропозиція. Якщо це американські, англійські ракети, і вони їх запускають, вони керують, куди їх запускати, так Росія нехай ліпить ответку їм туди, в Америку ліпе, в Англію ліпе. Там, де Залужний, да, цей комісований, якого хрена він приїхав, ти посол там в Англії, то й сиди в тій Англії, та? А ця тішиться, радіє, все, вже перемога. Та в зимі ти будеш на відро ходити, бо в тебе світла не, ні каналізації, нічого. Це в крайньому випадку. А в гіршому будеш серед тих п'яти загибших, які загинуть внаслідок якогось балістичного чи ядерного удару. П'яти, це я так кажу, тому що яка би ракета не бабахнула, пів будинку завалено, чи там 3-4 під'їзди завалено, а в них 3-4 погибших. А Росія не на шутку вже готується до ядерної війни. От дивіться, що пишуть в російських ЗМІ, що Пентагон замовив моделювання наслідків глобальної ядерної війни та ядерного удару по Російській Федерації та Східній Європі. Вже мова йде відкрито про застосування ядерної... Люди, ви що там подуріли взагалі, ви клепки ніц не маєте?